Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У Києві вісімнадцятого червня скоїли замах на відомого опозиціонера і журналіста Айдоса Садикова, який кілька років тому переїхав із родиною з Казахстану до України. Він перебуває в лікарні у край важкому стані, а його дружина відкрито назвала ім'я замовника. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Замах на казахського опозиціонера було скоєно фактично у центрі Києва. Це трапилося в першій половині дня вісімнадцятого червня на вулиці Віктора Ярмоли в Шевченківському районі столиці, неподалік від станції метро «Політехнічний інститут». У цей час Айдос із дружиною саме повертався додому, про що згодом Наталя Садикова розповіла у своїх соцмережах. Сегодня в Киеве около собственного дома было совершено покушение на Айдоса Садыкова. У поліції та прокуратурі повідомили, що нападник підійшов до припаркованого на вулиці авто, у якому перебували чоловік з дружиною, та вистрілив у чоловіка з пістолета. Після цього злочинець втік. Наталя Садикова, на щастя, не постраждала.
До столичної поліції на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Віктора Ярмоли чути постріли. На адресу негайно виїхали слідчо-оперативні групи головного і районного управлінь поліції. Попередньо правоохоронці з'ясували, що до припаркованого на вулиці авто, у якому перебував чоловік з дружиною, підійшов невідомий та вистрілив у чоловіка, після чого втік. Жінка поранень не отримала. На місці події працюють всі служби, вирішується питання надання правової кваліфікації, вживаються заходи із встановлення та затримання нападника.
Станом на момент запису випуску нападника і досі не знайдено, його особу встановлюють. Тим часом у прокуратурі почали розслідування за фактом замаху на умисне вбивство. Нападникові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Швидше за все, аби позбавити життя казахського журналіста, ті, кому він дуже заважав, найняли кілера. За даними журналістів, невідомий цілився у голову, використовуючи глушник. Його дружина Наталія вже відкрито назвала ім'я замовника. В Айдоса стреляли в центре украинской столицы. Нагло, цинично, средь белого дня, на глазах у свидетелей. Это произошло, когда Айдос за рулем заезжал во двор нашего дома. Я сидела рядом на пассажирском сиденье. Сейчас Айдоса прооперировали, он в реанимации в тяжелом состоянии. Молитесь, прошу, чтобы он выжил. Мой любимый муж, честный, справедливый и принципиальный, всегда защищал интересы казахов. Я уверена, что заказчик этого покушения – президент Казахстана Токаев. Ба більше, журналістам Наталія повідомила, що останнім часом родина отримувала погрози. Не змовчав і сам Токаєв. Після інциденту той заявив, що доручив направити офіційні запити до України щодо нападу на казахського журналіста-опозиціонера Айдоса Садикова.
А у разі потреби Астана, мовляв, готова підключитися до розслідування. Тим часом сусідка родини розповіла журналістам, що чула лише крики його дружини Наталі, яка благала викликати швидку та поліцію, а пострілів не чула. Але воно й не дивно, адже кілер швидше за все використовував глушник. Родина Садикових відома критикою влади Казахстану на своєму ютуб-каналі, а також підтримкою протестів у Казахстані в січні двадцять другого року, коли для їх придушення вводили війська О Д К Б. Будучи ще на батьківщині, Садиков уже був відомим опозиціонером і виступав проти тодішнього президента Казахстана Нурсултана Назарбаєва. В Актюбинській області очолював місцеву філію Загальнонаціональної соціал-демократичної партії «Азат», опозиційної до Назарбаєва. Пізніше був одним із співзасновників громадського руху «Гаста». Також у дві тисячі десятому році брав участь у акції протесту за відставку Назарбаєва, звільнення політв'язнів і проти продажу землі, яка формально не була санкціонована владою. Тоді щодо нього порушили низку кримінальних справ. Опозиціонера звинувачували в розповсюдженні фальшивих грошей, участі в бійці, у спротиві поліції. Близько місяця Айдос Садиков перебував на примусовій психіатричній експертизі. У дві тисячі десятому році він був засуджений до двох років ув'язнення за звинуваченням у хуліганстві, хоча називав кримінальні справи проти нього сфабрикованими. У в'язниці, як розповідав пізніше Садиков, його намагалися завербувати казахські спецслужби.
За двадцять років опозиційної діяльності порушували безліч кримінальних справ. І завжди кримінальні справи фабрикувалися. Цього разу порушили справу суто за політичною статтею. сто сімдесят четверта стаття – така сама стаття, як сталінська п'ятдесят восьма. Зараз у Казахстані йдуть масові репресії, порушують кримінальні справи та саджають усіх поспіль – активістів, журналістів, блогерів. І в цьому випадку не оминули і нас. Сам факт того, що режим перейшов на жорсткі масові репресії, говорить про те, що він нестійкий, не має серйозної соціальної опори, дуже боїться народних заворушень. Час загравання з народом закінчився. Казки про новий Казахстан теж. Пропонували окреме приміщення з телевізором і телефоном, необмежену кількість побачень і передач.
За два роки Айдос вийшов на волю, однак на початку чотирнадцятого року казахська влада порушила справу проти його дружини, журналістки, за заявою екс-депутата парламенту Марала Айтегулова. Колишній член парламенту вважав брехливим матеріал про нього, який, за його твердженням, був написаний Садиковою та опублікований в опозиційній газеті під псевдонімом. Айдос із дружиною та дітьми живуть в Україні от уже десять років і мають статус біженців. У жовтні минулого року в Казахстані Айдос та Наталія були оголошені у розшук за розпалювання соціальної, національної, родової, станової чи релігійної ворожнечі. І в тому числі як авторів ютуб-каналу «Басе». Ще тоді він називав Київ центром демократії на пострадянському просторі, звідки піде наступ на інші режими. Адже саме в столиці України багато років поспіль збиралися казахські, російські, білоруські, грузинські, азербайджанські опозиціонери.
Попри палиці в колеса, родина свою діяльність ніколи не зупиняла. Їхній канал продовжував роботу. Наразі там понад мільйон підписників. Крайнє відео вийшло за кілька годин до нападу на Садикова, де той самий президент Токаєв, якого дружина Айдоса вважає замовником вбивства чоловіка, названий маріонеткою російського впливу, яким керують російські агенти. Подружжя Садикових публікує відео про те, як президент Казахстану прикриває злочини потрібних людей, продає державну землю та дозволяє російським військовим проводити на своїй території навчання, після чого вони відправляються вбивати українців. Команда Т С Н крапка ю а бажає швидкого одужання Айдосу Садикову та терпіння його родині. Ми будемо стежити за цією історією, а ви бережіть себе та до зустрічі.